Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ проголосила перше грудня Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом. У нас в студії заступник генерального директора ка пе ен Івано-Франківський фтизіопульмоцентр Наталія Дьоміна. Наталія Миколаївна, яка ситуація з ВІЛ-СНІДом у нас в області і, зокрема, в Україні?
Всім доброго дня. Хочу сказати наступне, що наша область в, за епідемічними показниками залишається тією областю, в якій епідситуація по ВІЛ-СНІДу є стабільною. Тобто, на щастя, ми не відносимося до тих регіонів, східних, південних, де є набагато вищий рівень захворюваності. Проте, слід пам'ятати е, таку річ, що за два роки, е, коли була пандемія ковід дев'ятнадцять, і зараз е, за цей весь час, поки триває війна, ем, знизився рівень тестування, знизився, так, і ми значно менше ем, в медичній спільноті почали тестувати і виявляти ем, пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Тому, звичайно, той показник, який є на сьогоднішній день, він є не зовсім достовірним. Ем, якщо взяти до уваги, що на обліку зараз знаходиться тисяча двісті шістдесят дві людини, то, звичайно, на Прикарпатті, то, звичайно, ми розуміємо, що цей показник треба множити в рази для того, щоб оцінити реальну ситуацію, яка є реальною.
На Прикарпатті у нас, так? Ви сказали, що е, група ризику – це більше південні і східні регіони України, у нас більш-менш стабільно. Скажіть, будь ласка, е, соціальні групи, до яких належать ВІЛ-інфіковані, це має якесь значення?
Ну, раніше, і, можливо, навіть дехто і зараз так вважає, що ВІЛ-інфекція це стосується тільки так званих груп ризику, які були визначені ще кілька років тому, вже давніше, а це були споживачі ін'єкційних наркотиків, це м, чоловіки, що мають секс з чоловіками. Ем, значить, зараз таке поняття, воно фактично відсутнє, тому що ми мусимо пам'ятати, що кожна людина є в групі ризику, тому що люди живуть статевим життям, десь мають якісь оперативні втручання, є якісь аварійні ситуації, коли є ризики інфікуватися. І хочу звернутися до наших глядачів, що зараз Є така можливість у кожного з нас. Ми всі маємо підписані декларації з сімейними лікарями, і це дає право і можливість безкоштовно пройти швидке тестування на ВІЛ, і не тільки на ВІЛ, а на вірусний гепатит Б і С. У свого сімейного лікаря раз в рік така послуга надається безкоштовно. Це дуже важливо, тому що ем, перші стадії захворювання, вони є безсимптомними. На це звертаю таку особливу увагу, тому що люди зазвичай думають, якщо мене нічого не турбує, значить я здоровий, тестування мені не потрібно. Інколи буває так, що кілька років людина вже є хворою, тобто вірус в організмі є, але імунітет ще справляється і клінічних ознак немає. Тому, власне, це швидке тестування, яке можна проходити планово щороку, воно дозволяє виявити захворювання навіть на ранній стадії, коли є безсимптомний перебіг. Це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, а як спадковість? Чи хворіють дітки?
Ну, ми говоримо зараз не про зовсім спадковість, так, а ми говоримо про передачу так, від ВІЛ-інфікованої жінки до дитинки, яку вона народжує. Ситуація в нас є наступною, що завдяки тому, що є так звана медикаментозна профілактика передачі вірусу імунодефіциту людини від матері до дитини, це певний комплекс заходів медичних, в тому числі і прийом спеціальних ліків, який дозволяє добитися такого результату, що навіть якщо мама має вірус імунодефіциту, тобто є ВІЛ-інфікованою, то дитинка народиться здоровою. І, власне, наша ціль, наша мета, як в області, так і по Україні, щоб, власне, цей показник був нульовим. Тобто, щоб всі дітки народжувалися здоровими, для того і спрямовані відповідні заходи на це.
Чи є в області ВІЛ-інфіковані діти?
Так, у нас є двадцять три дитини ВІЛ-інфікованих, і зараз поясню чому. Тому що заходи, які, скажімо так, лікування ВІЛ-інфекції, спеціальні ліки, які ми зараз застосовуємо в лікуванні, вони не завжди були доступними і взагалі не завжди були. Раніше це було невиліковне захворювання і фактично лікування не було. Але починаючи з дві тисячі п'ятого року, ми маємо противірусну терапію, яка призначається пацієнтам, і в тому числі і жінкам, які хочуть народжувати. І внаслідок цього діти не інфікуються. А ці дітки, які є на обліку, вони, на жаль, були народжені в той період часу, коли м, ліків не було і не було можливості їх пролікувати, і, звичайно, що вірус передався. Окрім того, є випадки, коли навіть за наявності ліків жінки з тих чи інших міркувань, релігійних, небажання, нерозуміння, ну, є різні причини, не приймають, не дотримуються тих медичних рекомендацій, і, власне, маємо потім результат, що дитинка є інфікована.
Кілька років тому в Івано-Франківську при обласній інфекційній лікарні був створений центр СНІДу. Яка його доля зараз?
Зараз такі структури, як центри СНІДу, які вони, вони були раніше по всій Україні, у кожному регіоні. Зараз відбулася реорганізація і, власне, таких закладів більше немає, але всі функції, які раніше виконували центри СНІДу, зараз покладені на відповідні заклади охорони здоров'я у кожному регіоні. Зокрема, в нашому регіоні це, власне, колись інфекційна лікарня, а зараз після реорганізації обласний фтизіопульмонологічний центр, який в майбутньому планується перейменувати на центр інфекційних захворювань.
Ви підкреслили, що лікування від СНІДу, що ВІЛ-інфіковані люди мають можливість отримати допомогу безкоштовно, так?
Так, всі, все лікування, комплекс послуг, взагалі надання допомоги ВІЛ-інфікованим, що стосується і діагностики, і лікування, і лікування супутніх захворювань, здійснюється безкоштовно з, за кошти різних бюджетів. Тобто це є і державна програма, і кошти наших донорів, тобто Глобальний фонд, і Всесвітня організація охорони здоров'я. Але однозначно, ще раз для наших телеглядачів, що лікування є повністю безкоштовним.
Чому Всесвітня організація охорони здоров'я таку пильну увагу приділяє цьому захворюванню?
Річ в тому, що Всесвітня організація охорони здоров'я надає таку увагу цьому захворюванню через те, що люди у безсимптомній стадії, вони є джерелом інфекції для інших. Тому всі сили спрямовані на сьогоднішній день на те, щоб якомога більше виявити хворих людей, тобто виявити вірус імунодефіциту, і якомога швидше призначити лікування пацієнтам. Чому це має велике значення? Тому що коли лікування призначене, то під час прийому ліків припиняється розмноження вірусу в організмі людини, і така людина є безпечною в підвідношенні для інших людей, тобто переривається цей ланцюг поширення хвороби. Тому, звичайно, щоб подолати епідемію, щоб подолати ріст захворюваності, то всі сили спрямовані на виявлення та лікування.
Спасибі, спасибі, Наталія Миколаївна. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.